Тут похований Фантомас. Хто ж це? Можливо, це саме той Фантомас із відомого фільму з Луї де Фюнесом і Жаном Маре. Можливо, якийсь хеллоуінський образ. У розумінні одного із найвідоміших письменників сучасної української літератури, поета, перекладача, есеїста Юрія Андруховича це дідусь маленького хлопчика Богданчика. У літературному Целанівському центрі Юрій Андрухович презентував книгу «Тут похований Фантомас». Модератор Олександр Бойченко. Проте таку таємничу назву люди розуміють по-різному.
Наскільки я знаю, це щось про українську тематику, про наші, мабуть, події на сьогоднішній день, так як я читала чуть-чуть отак.
Я, якщо чесно, ще не задумувався, можливо, десь там в якомусь тексті згадувався Фантомас. Можливо, цим Фантомасом був якийсь політик, можливо, навіть колишній президент наш. Чомусь мені так здається, щось таке було. Зараз точно не скажу. Ну, але назва вже приваблює тим, що щось там поховано, значить, якась таємниця розкривається, а що таке Фантомас, що таке фантасмагоричне, якийсь каламбур такий. І, ну, відповідно, вже налаштовуєшся на якийсь лад такий трохи сучасний, комічний трошки.
Книга «Тут похований Фантомас» складається з певних ТСН-ок. ТСН-ки – це колонки, з якими Юрій Андрухович раз на тиждень виступає на сайті TSN.ua, телевізійної служби новин каналу 1+1. Це відгуки на актуальні події культурного, громадсько-політичного життя країни. Усього із 206 ТСН-ок 73 були обрані автором як найкращі, що й склали нову збірку есеїв, утворивши своєрідний щоденник-тижневик вітчизняної історії з 2010 року.
Ця книжка – це щось таке, ніби вибрані колонки з тих, на сьогодні їх 211 на TSN.ua. Тут у цій книжці їх, здається, 73. Тобто, можна сказати так, 1/3 вибраного. Ну, десь найновіші, найсвіжіші в цій книжці це літо цього року, я думаю, червень, десь отак. Після того вже треба було просто готувати книжку і вже якось більше новіших я туди не додавав. Мені здається, я був, якщо не першим, то одним із перших, хто в нашій країні в цій формі почав працювати. Не тому, що я сам так захотів, але в 96-му році, коли народжувалася газета «День».
Кажуть, що варто лише розпочати читати книги Юрія Андруховича, і важко від них відірватися. В них надзвичайно глибокий зміст, в них можна по-іншому подивитися на ту чи іншу ситуацію, в них можна знайти відповідь на багато запитань. Книга «Тут похований Фантомас» не виняток. Читайте і пізнавайте.